Коти і риба – любов, яка шкодить. Риба не отрута, але не підходить як постійна основа раціону для кота. Її давати можна іноді, але в помірній кількості і обережно. Щодо риби є декілька моментів. Риба містить високий вміст фосфору та мало кальцію. Такий дисбаланс вимиває кальцій з кісток. Це веде до проблем. Друге. Сира або частково варена риба містить фермент тіаміназу, який руйнує вітамін В один, а це зовсім не добре для організму. Третє. Може містити токсини або паразити. Сира риба – джерело гельмінтів. Також небезпечна солона, копчена чи консервована риба. Там сіль, спеції і консерванти. Четверте. Ризик алергії. Деякі коти можуть мати непереносимість риби. Це може призводити до дерматологічних проблем. П'яте. Низький вміст таурину. Риба містить менше таурину, ніж, наприклад, серце, печінка чи м'ясо птиці. Для котів таурин життєво важливий. Що можна? Давати відварену нежирну рибу максимум один раз на тиждень невеликими порціями. Або обрати промисловий корм з смаком риби, він буде вже збалансований. Отже, котам можна рибу, але не часто, не сиру і не як основу для раціону. Безмежно вдячний за репост, лайк чи коментар.